Мої вітання панам ледвітронщикам та компухтерщикам. Ну а зальотним московитам ми бажаємо міцного, потужного, від'ємного здоров'я. В цьому відео я покажу, як від акумулятора літій-ферум або навіть свинцевого на дванадцять вольт заживити комп'ютер. Така є схемку я намалював, вона відносно проста. Вона в мене працює вже майже рік. Я минулої осені зібрав батарею літій-ферум чотири ес на двісті вісімдесят ампер годин. Але минулою зимою воно все не знадобилось, тому я відео не робив. Майже рік все пропрацювало, все працює нормально, проблем немає. Плата Б М С на п'ятдесят ампер, тому що для комп'ютера дуже потужна не потрібна. Блок живлення, ну, це можна будь-який блок живлення, навіть комп'ютерний, переробити в тринадцять і вісім вольта і стабілізацію струму. Там не дуже складно, у мене є відео, як зробити з комп'ютерного блока живлення зарядку. В моєму ж випадку в мене своя зарядка на резонанснику. Вони включені паралельно. Відразу з зарядки йде плюс на акумулятор через запобіжник на тридцять ампер. Це на всякий пожежний випадок. Якщо щось станеться з зарядкою, щоб у нас тут нічого не горіло, щоб просто спрацював запобіжник. Тому що плата Б М С може не відключитись або може відключитись при значно більшому струмі. Потім, після цієї всієї схеми, в мене є ключ N-канальний транзистор. Ну, у мене там два транзистора по два з чимось міліома, включені паралельно. І таким чином, коли я подаю сюди плюс, у мене цей транзистор відкривається і мінус йде в навантаження. Потім кабель півтора метра, і в комп'ютері в мене стоїть отакий стабілізатор. Так як в нас акумулятор, в ньому напруга може бути від дванадцяти до тринадцяти і восьми вольт, то потрібен стабілізатор, який буде робити дванадцять вольт для живлення комп'ютера. Але я зробив не дванадцять, а дванадцять і шість вольт, і стабілізатор у мене лінійний. Імпульсні перетворювачі, знижуючі, сюди не підійдуть, тому що в них є падіння між входом і виходом, там десь від вольта до двох вольт. Таким чином, якщо в нас буде акумулятор повністю заряджений, то там ще в нас буде він тягнути дванадцять вольт на виході. Але з просадкою в нас буде і вихідна напруга буде теж сідати, тому що не буде запасу на стабілізацію. Тому я зробив лінійний стабілізатор на П-канальному транзисторі. Все доволі просто, він включений в плюсу.
І затвор підтягнутий в мінус через один кілоом. Якщо в нас тут не буде зворотнього зв'язку, у нас транзистор відкривається повністю. Таким чином, це в мене лінійний стабілізатор з, з низьким падінням напруги. Тут зворотній зв'язок на телку чотириста тридцять один і через оптрон закриває транзистор, просто притягує затвор до плюса. Таким чином транзистор закривається. І ця схема налаштована на дванадцять і шість вольта. Для чого? Для того, щоб зменшити різницю між вхідною і вихідною напругою, щоб збільшити ефективність. Можна було б і дванадцять вольт зробити, але тоді ми будемо втрачати в тепло зайві нуль шість вольта, які можна використати для живлення комп'ютера. Для комп'ютера дванадцять і шість вольт це вважається нормою, тому що в них там по стандарту А Т Х у нас дванадцять вольт плюс-мінус п'ять відсотків, а плюс п'ять відсотків це нуль шість вольта. Таким чином для комп'ютера це безпечна ще напруга. І при зарядці у нас буде тут тринадцять і вісім вольта, і тут в цій зарядці немає відключення вихідної напруги, коли у нас струм впаде. Це майже, можна сказати, просто блок живлення з обмеженням струму. В моєму випадку в мене обмеження струму двадцять ампер, тринадцять і вісім вольта. І таким чином блок живлення включений постійно. От поки є в нас мережа, коли нам потрібно живити комп'ютер, у нас він включається в мережу і кнопкою включається вихід. Таким чином комп'ютер працює. При цьому батарея ніяк не вимикається, вона постійно включена і працює в буферному режимі. Таким чином тринадцять і вісім вольта – це в нас буферна напруга для літій ферума чотири ес. І батарея нормально працює при такій напрузі постійній, без відключення, доволі довго, без проблем, без деградації. І вона набирає при такій напрузі десь вісімдесят відсотків ємності доволі швидко, так само як і при чотирнадцяти і шести вольтах. А решту двадцять відсотків ємності він вже при такій напрузі заряджає повільно. Але я не бачу в цьому проблеми. Якщо у нас буде часті відключення живлення, то нам вистачить і цих вісімдесяти відсотків. Таким чином, тут немає ніякого перемикання. Якщо у нас блок живлення вимикається, у нас все продовжує працювати на батар-, від батареї напряму.
Тільки мережа появляється, в нас йде підзарядка батареї і живлення комп'ютера. Коли працює це все від батареї, то тоді втрати в нас при повному заряді, коли у нас під навантаженням напруга тут десь тринадцять цілих чотири, тринадцять цілих три вольти, ми маємо близько п'яти відсотків втрат. Такі втрати, подібні або навіть більші, мають от такі синхронні ді сі ді сі понижуючі перетворювачі. Якщо ми будемо городити схему імпульсну, яка може працювати, видавати стабільний дванадцять вольт при вхідних тринадцять і вісім дванадцять вольт, така схема буде мати ефективність в кращому випадку дев'яносто відсотків, а в гіршому близько вісімдесяти відсотків. Тому ми на імпульсній схемі тут втратимо ще більше. Е, ну, п'ять відсотків ми маємо втрати, коли у нас акумулятор повністю заряджений, а от коли він просяде до дванадцяти і шести вольт, то ми маємо нульові втрати, тому що ну, майже нульові, у нас оці три міліома і плюс один міліом на цих двох транзисторах лишаються, але якщо комп'ютер не дуже потужний, то тут втрати дуже низькі. Цей транзистор відкритий повністю, і цей транзистор, коли у нас тут напруга менш на вході буде дванадцять і шість вольт, то цей транс-, схема зворотнього зв'язку перестане працювати, і цей транзистор буде повністю відкритий. Е, в моєму випадку тут не один транзистор, а три транзистора з опором по дев'ять міліом, включених паралельно. Я пробував робити цю схему, е, отут стояв пе ен пе-шний транзистор, і він оцим резистором відкривався, щоб закрити транзистор. Така схема, е, працювала нестабільно, вона заводилась, от з оптроном працює все ідеально рівно, все ідеально чітко. Після цих дванадцяти шести вольт в мене стоїть звичайний, е, комп'ютер на стандартному к-, залізі. Е, материнська плата живиться через піку P S O, от таку. Сюди заходить плюс дванадцять шість, мінус вольт. Вони ж йдуть на процесор, і для материнської плати ця плата робить три і три, п'ять вольт і мінус дванадцять. Відеокарта так само паралельно підключена окремим кабелем на вісім пін, ті самі дванадцять і шість вольт. Таким чином у мене працює звичайний комп'ютер зі звичайною мікро ей ікс платою, і відеокарта у мене сорок шістдесят Ti і процесор дванадцять чотириста еф. тридцять два гігабайта оперативної пам'яті, три ес ес ді-шника. Е, Комп'ютер в режимі очікування або в Windows, там просто там, якщо гортати інтернет або щось читати, споживання шістдесят ватт. Це разом з монітором. Е, Ще я скажу, забув сказати, що в мене монітор з зовнішнім блоком живлення на дванадцять вольт. Таким чином я його підключаю сюди напряму, і він нормально працює. Монітор двадцять чотири дюйма, Full ейч ді, сто шістдесят там, чи сто сімдесят герц. В іграх сама важка гра, що в мене є, це Stalker два. Споживання без даунвольта на відеокарті при повній потужності на все. Споживання двісті сімдесят — двісті вісімдесят ватт від батареї. Це з урахуванням того, що у нас тут тринадцять і два вольта, коли акумулятор повністю заряджений. Сам комп'ютер при дванадцять і шість споживає менше, тому що у нас тут напруга більша. Це споживання саме від акумулятора. Якщо зробити даунвольт на ГПУ до нуль цілих дев'ять десятих вольта, споживання відеокарти вже падає до ста ватт. І при цьому частоту я обмежую на два і шість гігагерца. Так, у нього штатна частота два і сім з копійками. Продуктивність відеокарти майже не падає, а от споживання доволі суттєво падає. От з даунвольтом вже від акумулятора воно споживає двісті ватт. В інших більш простих іграх споживання там може бути сто двадцять, сто п'ятдесят, сто сімдесят ватт. Таким чином, при батареї двісті вісімдесят ампер годин це ми маємо ємність близько три з половиною кіловат години, і при двохсот вісімдесяти ваттах споживання комп'ютера ми маємо час роботи близько дванадцяти годин. При двохсот ваттах маємо сімнадцять з половиною години. Просто для роботи при споживанні близько сімдесяти ватт ми маємо п'ятдесят годин роботи. Для восьми годин роботи то це вистачить нам на шість днів з копійками. Ну, майже на цілу неділю робочу нам вистачить для роботи такої батареї. Допустимо, якщо у нас буде ПК не стандартний А Т Х, то нам оця вся штука не потрібна взагалі. От, допустимо, якщо у нас буде отакий міні-ПК. В ньому стоїть процесор Ryzen сім сімдесят вісім сорок ейч ес. Він доволі таки потужний, навіть на ньому можна в ігри пограти. При дванадцяти вольтах я перевіряю, він працює, але не на повну потужність. У нього процесор по замовчуванню має теплопакет п'ятдесят чотири вати. От при п'ятдесяти чотирьох ваттах і дванадцяти вольтах він інколи вимикається. Якщо обмежити потужність до тридцяти п'яти ватт, то при дванадцяти вольтах він працює стабільно в, в любих іграх, в любих навантаженнях він не вимикається. Чому кажу дванадцять? Тому що у нас літій ферум, коли сідає, в нього мінімальна напруга дванадцять вольт. Після дванадцяти вольт там ємність ще є, але вона дуже невелика, і після дванадцяти вольт там напруга майже різко падає до того, поки не вимкнеться Б М С. Тому розраховувати потрібно на дванадцять вольт мінімальну напругу. Таким чином, навіть отакий П К можна включити напряму через запобіжник на п'ять ампер десь, ну, можна на сім. І він буде чудово працювати. Е, допустимо, я міряв, скільки він споживає від лабораторника при дев'ятнадцяти вольтах і п'ятдесяти чотирьох ваттах він споживає до вісімдесяти ватт при максимальному навантаженні в іграх. Якщо обмежити потужність, при дванадцяти вольтах і тридцяти п'яти ваттах він споживає близько шістдесяти ватт при максимальному навантаженні в іграх. При роботі в Windows там споживання двадцять-тридцять ватт. Таким чином можна взяти не обов'язково двісті вісімдесят ампер годин, а взяти там, допустимо, сотку або п'ятдесятку. І тієї ємності вистачить для такого комп'ютера теж на декілька неділь. І схема роботи буде ду-, доволі проста. Воно буде працювати як безперебійник. Е, отакі П К мають два роз'єма М два з P C I Express чотири ікс, і до них можна під'єднати відеокарту. От у мене було відео от по такому міні-ПК. В ньому живлення, вбудований блок живлення на дванадцять вольт. Таким чином ми можемо його прибрати і заживити цей комп'ютер від батареї таким самим чином, як отут. Так як у нас тут звичайна дискретна відеокарта, то нам для відеокарти потрібна оця схема. Сам міні-ПК ми можемо живити напряму. Ну, получиться, що у нас міні-ПК живиться напряму від батареї через запобіжник п'ять ампер, відеокарта через запобіжник десять ампер, і оцю схему живить ця окремо. Тут у мене стоїть відеокарта зараз, е, джі ті екс шістнадцять шістдесят Super і міні-ПК на процесорі Ryzen п'ять п'ять п'ятсот ю. Споживання самого процесора близько двадцяти п'яти ватт по замовченню. Відеокарта сто двадцять п'ять ватт, але вона працює у мене з даунвольтом нуль дев'яносто п'ять вольта на відеоядро. Е, при штатних частотах частоти не занижував, частоти штатні, нуль дев'яносто п'ять вольта на ядро, споживання десь сімдесят-вісімдесят ватт. При цьому температура дуже низька, все не перегрівається і загальне споживання максимальне, в нього близько ста п'ятдесяти ватт, навіть там сто тридцять — сто п'ятдесят.
До речі, оцей комп'ютер у мене зараз продається. Якщо комусь треба, може його переробити під живлення. Так-то в нього живлення двісті двадцять вольт. Можу переробити, отаку додати схему, щоб живилось від батареї. Е, продаю його за тринадцять тисяч. А собі думаю зробити от на цьому міні-ПК плюс відеокарту ар ті екс п'ятдесят шістдесят. І буде доволі потужний і компактний міні-ПК. Оцей Ryzen сім сімдесят вісім сорок ейч ікс навіть при тридцяти п'яти ваттах він більш потужний, ніж мій десктопний дванадцять чотириста еф. По зарядкам в мене були, було відео, як саморобно зробити зарядку. Там був варіант на тринадцять і вісім вольта. Під відео буде посилання. В мене вже було відео, як я е, підключав комп'ютер до батареї літій-іон шість ес, це двадцять п'ять вольт. Так само під відео буде посилання на, на той ролик. Теж можете подивитись, і там я розказав про нюанси роботи при двадцяти чотирьох вольтах вхідного. Ну і на цей міні-ПК я теж зроблю посилання, про нього в мене теж було відео. На сьогодні все. До наступних зустрічей.